В принципі, останній тиждень не приніс нам якихось радикально нових новин, тобто які б відрізнялися принципово по ситуації на лінії фронту. Тобто, фактично, лінія фронту все так же ділиться на дві частини. Тобто, з одного боку, це ділянки, де мова йде більше про позиційне протистояння, де у жодної з сторін немає достатньо сил для того, щоб проводити якісь наступальні дії, як наслідок виникає патова ситуація. Це південь, і це, незважаючи на посилення якби певної активності противника, це все одно північ і схід від Харкова. І, звичайно, це ділянка фронту, де ворог намагається проводити далі активні наступальні дії. В першу чергу це стосується Сєвєродонецького, Лисичанського виступу. Власне, якщо ми говоримо про цей виступ, то як тактика ворогу, цілі ворога, так і загалом методи його дій не змінилися. Мова йде про повільне фронтальне витискання України із щонайменше Луганської області. І мова йде про бойові дії як навколо самого, вірніше, в самому Сєвєродонецьку, так і на південний схід від Сєвєродонецька в двох населених пунктах, які ми контролюємо іще на лівому березі Сіверського Донця. Так мова йде і про південний схід від Лисичанська, де ворог також намагається зайти у фланг нашому угрупованню в цьому виступі. І мова йде про загалом дорогу життя, якою є траса Бахмут-Лисичанськ, де ворог теж намагається виштовхати фактично українські сили і взяти цю дорогу під контроль і таким чином гарантувати захоплення саме Сєвєродонецька, Лисичанська. Тобто характер бойових дій не змінився, і, на жаль, так, у ворога є певні успіхи на південний схід від, власне, Сєвєродонецька і Лисичанська в відповідних населених пунктах і загроза для населеного пункту Золоте, над яким і нависають російські сили фактично. Але, знову ж таки, треба розуміти те, що не лише українські сили змушені вже 2 місяці вести безперервні бойові дії, ворог теж веде 2 місяці безперервні бойові дії.
які йому дуже дорого коштують, що є результатом активного українського спротиву. І як наслідок ворогу буде важко далі підтримувати такі темпи ведення наступу. І навіть якщо йому вдасться повільно відштовхнути Україну саме із Луганської області, він буде змушений перегруповуватися. Але знову ж таки, мова йтиме про можливий відхід із боями, і у ворога не буде достатньо сил для того, щоб перетворити цей локальний успіх у щось більше. З іншого боку, ворог, на жаль, активізував обстріли міста Харкова з допомогою важких реактивних систем залпового вогню, в першу чергу, які можуть наносити ураження безпосередньо з території Російської Федерації. Тому навіть якби Україна повністю контролювала відповідну ділянку кордону, повністю вийшла б на відповідні рубежі, все одно це не унеможливило б саме нанесення ворогом відповідних ударів. При цьому так, ворог вже другий тиждень намагається переграти результати битви за Харків, намагається спробувати відновити наступ в районі відповідно Рубіжного Харківської області, але це йому не вдається. Бої носять позиційний характер, локальний характер, йде боротьба фактично за покращення тактичного положення. Немає мови про те, щоб ворог швидко просунувся саме до Харкова, тому що йому банально не вистачає живої сили, але, на жаль, це не забороняє ворогу наносити ураження як по місту Харкову із значними жертвами з нашого боку, так і по населеним пунктам, які знаходяться навколо міста Харкова. На півдні, в принципі, якщо орієнтуватися на повідомлення Генштабу, знову ж таки, бої носять в основному локальний позиційний характер. Так, на жаль, ворог не припиняє вогневий вплив, ворог постійно здійснює обстріли як на стику Херсонської і Миколаївської областей, так і в Запорізькій області, де проходить лінія фронту. Але це саме обстріли з метою недопущення перегрупування українських сил, з метою посилення нашого угруповання на Сході, для сковування наших сил. Тобто ворог не здійснює якихось серйозних наступальних дій через фактично брак живої сили, відповідно. Тому в цьому плані лінія фронту, в принципі, характер бойових дій, він залишається до значної міри незмінним. На півдні і на північ, на північний схід від Харкова бої носять позиційний характер, локальний характер. Боротьба йде виключно за покращення тактичного положення. В районі Сєвєродонецька-Лисичанська, біля дороги життя, яка веде до цього виступу, ворог, на жаль, далі намагається здійснювати Виштовхування українських сил, веде фронтальні бої, покладається на перевагу в ракетних військах, артилерії, авіації. Ми це намагаємося компенсувати місцевими боями у міській місцевості, в умовах міста, тому і тримаємося за відповідний комплекс Азот фактично і ведемо бої у населених пунктах на південний схід від Сєвєродонецька, Лисичанська і на ближніх підступах до дороги життя Бахмут, Лисичанськ. При цьому ворог дійсно відчуває брак живої сили. Як наслідок, в умовах, коли вже він на сьогодні на півдні перейшов до оборони, важко уявити спроби поновлення якогось серйозного наступу на півночі України. Тобто, справді, зараз оборона Києва, вона пролягає саме на сході України, де сконцентровані найбільш боєздатні з'єднання ворога. І в умовах дефіциту живої сили для ворога було б авантюрою спробувати повторити те, що вони робили під час першої фази війни, тобто з силами приблизно 150-200 тисяч намагатися наступати відразу на всіх ключових напрямках. При цьому дії Збройних сил Республіки Білорусь носять більше демонстративний характер. Збройні сили Республіки Білорусь не володіють своїм самодостатнім потенціалом для того, щоб планувати і проводити серйозні операції, які могли б серйозно змінити хід російсько-української війни. Максимум, що можуть Збройні сили Білорусі, це саме демонстраційні дії з метою сковування наших сил, частини наших сил, відволікання, також ведення розвідки різних типів, також використання Білорусі як плацдарму для нанесення ракетно-авіаційних ударів. Відповідно, тому на сьогоднішній момент справді бої за Київ – це велика битва за Донбас, де ворог сконцентрував основні свої сили, і ворог не володіє достатньою кількістю сил для того, щоб спробувати повторити те, що він намагався протягом першого місяця великої російсько-української війни. Якщо ми говоримо про статус кандидата в члени Європейського Союзу, то безпосереднього впливу, звичайно, на перебіг бойових дій цей статус не матиме. З низки причин, починаючи від того, що безпекова воєнна складова, вона є традиційно слабкою ланкою в Європейському Союзі.
І, як показує практика, допомогу Україна отримує не на рівні Україна і об'єднання, наприклад, типу НАТО або Європейський Союз, а Україна отримає на двосторонній основі. І вже Україна отримує відповідну допомогу від багатьох країн, які є членами Європейського Союзу. Щодо номенклатури допомоги, відповідності допомоги, це інше питання, але вже на сьогодні ми отримуємо саме відповідну допомогу. І сам статус кандидата в члени, він не передбачає якихось зобов'язань Європейського Союзу перед такою країною в плані національної безпеки і оборони, як і, знову ж таки, оборонна складова, безпекова складова, вона ніколи не була сильною ланкою в європейській інтеграції. Але, звичайно, в умовах продовження російсько-української війни той факт, що статус кандидата в члени, він був підтриманий європейськими країнами, це однозначно важливий сигнал. Важливою є заява саме очільниці Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн про те, що ми хочемо, щоб українці не лише помирали за європейську мрію, але вони жили європейською мрією. І, звичайно, дуже важливо, що до України минулого тижня завітали лідери трьох провідних європейських держав, а також Румунії, які фактично підтвердили те, що відповідні країни прихильні, важковаговики, такі як Франція, ФРН, Італія, вони прихильні до відповідного статусу. І зрозуміло, що це в умовах війни на виснаження, в умовах довгострокового протистояння, це дуже важливий сигнал, що Україна не залишається сам на сам, тому що Європейський Союз, незважаючи на те, що він не є потужним безпековим і воєнним гравцем, але тим не менш це одна із головних економічних потуг, один із головних донорів фінансово-економічної допомоги. При цьому, що фінансово-економічна стабільність в умовах протистояння на виснаження є не менш важливою, чим власне постійний потік озброєння. Тому відповідний статус, як і те, що Європейський Союз надавав і продовжуватиме надавати фінансово-економічну, гуманітарну допомогу, допомагатиме із розвитком так чи інакше регіонів, які не задіяні і не зачепили їх бойові дії. Це однозначний позитив, тому, хоча напряму не буде впливу від отримання відповідного статусу на характер бойових дій, але в умовах війни на виснаження, в умовах важливості не лише чисто воєнного, але і економічного виміру цього протистояння, це є однозначно позитивом, це є ще одним доказом контрпродуктивності російської політики, тому що російська велика агресія, вона мала на меті зупинити західний вектор руху України. На практиці ж ми побачили, що Україна навпаки пришвидшила, хай і такою страшною ціною, але стала ще на крок ближче до закріпленого в Конституції України питання членства в Європейському Союзі. Якщо ми, власне, говоримо про 4 місяці війни, про підсумки, то справді головне, про що ми можемо зараз говорити, це те, що війна перетворилася в війну на виснаження. І у цій війні на виснаження має значення не лише, власне, якість ведення бойових дій як на тактичному і оперативному рівні, а так і загалом постійне постачання номенклатури озброєння і боєприпасів, а також забезпечення фінансово-економічної стабільності держави в цілому. Тому, як наслідок, ми можемо говорити про те, що війна на виснаження, а вона є саме такою, про що з точки зору воєнних питань жодна з сторін не володіє потенціалом для рішучого досягнення своїх цілей саме воєнним шляхом. В умовах війни на виснаження, звичайно, така війна є якби більш оптимальною стратегією для той сторони, яка може, власне, розраховувати на постійний приток ресурсів, як приток ресурсів для безпосереднього ведення війни, відповідно, тому що має значення не лише як ти воюєш, але й чим ти воюєш, і номенклатура озброєння, відповідно, але і загалом приток ресурсів, власне, фінансово-економічних. І тому саме важливо, що з одного боку ми маємо фінансово-економічну підтримку країн Заходу, які нас посилюють і декларують готовність надавати відповідні ресурси. З іншого боку, є санкційні обмеження, які будуть фінансово-економічно послаблювати Росію і таким чином зменшувати її ресурсну базу для ведення такої війни на виснаження і як наслідок мати і наслідки, власне, на здатність вести бойові дії. Якщо ми говоримо, власне, про бойові дії, війна на виснаження, вона є результатом того, що на сьогодні жодна із сторін не має достатнього потенціалу для саме досягнення своїх цілей воєнним шляхом. Тобто шляхом проведення низки операцій, або Росія шляхом проведення низки операцій ліквідувати якби загалом основу для спротиву, взявши під контроль значну частину українських територій. Україна поки що не володіє потенціалом для звільнення тих територій, які були тимчасово окуповані. Чому це так?
З одного боку, Російська Федерація відчуває брак живої сили. І цей брак живої сили, він не може компенсуватися певною кількісною перевагою Росії у засобах вогневого ураження, в ракетно-артилерійському озброєнні, в авіаційному озброєнні. Як наслідок, брак живої сили, мова йде про угруповання близько 220 тисяч на більше ніж 1000 кілометрів активного фронту. Росіяни фактично не мають можливості проводити глибокі операції наступальні, коли в декількох місцях проривається лінія фронту, проривається так звана тактична глибина оборони, далі вводяться сили розвитку прориву, і, власне, вони тактичний успіх перетворюють в оперативний, і або має місце оточення, знищення значних сил ворога, включно з важким озброєнням, або, щонайменше, ворога змушують відступати, тому що виникає загроза для основних ліній комунікації, якими підпитується відповідне угруповання сил. Тобто Росія для проведення серйозних наступальних операцій, глибоких операцій, вона відчуває брак живої сили, брак маси фактично. І як наслідок ми от маємо той ефект, що мова йде про витискання, фактично за рахунок таких фронтальних атак, повільне витискання України із Донбасу, спроби витискання і саме такі виштовхування, а не оточення і знищення. В Україні дзеркально інша проблема. Тобто формально на сьогодні, відповідно до офіційних заяв, ми маємо порядка до 700 тисяч щонайменше осіб, які були призвані в Сили безпеки і оборони. Для України основна проблема – це брак важкого озброєння. Щоб забезпечити сили, які були призвані, достатнім комплектом техніки, щоб, власне, ми могли планувати і проводити не лише там ефективні оборонні дії, але саме і наступальні дії для звільнення наших територій. В цьому контексті цікавою є статистика, яку відносно недавно надав представник командування сухопутних військ Збройних сил України, спілкуючись з виданням National Defense Magazine, представник командування сухопутних військ чітко сказав, що зараз для утримання відповідної лінії фронту Україні треба щонайменше 40 бригад, 40 бригад типу механізовані бригади. У нас є, на жаль, різні типи бригади і набагато легші бригади. 40 механізованих бригад – це щонайменше 40 одиниць танків, до 100 одиниць або БТРів, або БМП і до 36-54 артилерійських систем. І це лише на одну бригаду. Тобто, щоб відповідні сили мали відповідні спроможності. Тобто в Україні дзеркально інша проблема. Ми маємо достатньо сил, оскільки Були прийняті відповідні юридичні заходи, тобто чітко оголошена була мобілізація, воєнний стан, держава заклала відповідну юридичну основу для відповідних кроків. Ми не маємо проблеми з живою силою, ми маємо проблеми із саме з важким озброєнням для і остаточної стабілізації лінії фронту, і для проведення наступальних операцій. І як наслідок, сьогодні саме такий день, 22 червня, це чергова дата початку радянсько-нацистської війни, яка була найбільшим, наймасштабнішим елементом Другої світової війни, в рамках якої відбувалися найбільші сухопутні операції, як наступальні, так і оборонні. І ми, власне, от можемо порівнювати операції, які мали місце в 41-45 році і зараз, і можемо прийти до такого висновку, що російсько-українська велика війна, вона чітко підтвердила, що для ефективних дій на оперативному рівні, тобто спроможності оточувати і знищувати значні угруповання сил ворога в рамках відповідних, власне, операцій, необхідна критична маса сил, тобто ніяке посилення техніко-тактичних характеристик зразків озброєння військової техніки за ці всі роки, які пройшли, тобто за 81 рік, тобто покращення точності вогню, темпу вогню, дальності вогню, вони не можуть повною мірою компенсувати масу. Тобто для того, щоб вести операції на відповідний театр воєнних дій, а театр воєнних дій дуже значний, мова йде про більше 1000 кілометрів фронту, активного фронту, а загалом російсько-український фронт разом з загрозою з боку Білорусі пасивною, це більше 2000 кілометрів. На таку протяжну лінію фронту недостатньо російських 220 тисяч, треба набагато більше, а українських 700 тисяч недостатньо, оскільки в нас немає значної кількості важкого озброєння. Тобто маємо парадокс, що 81 рік тому, маючи більше сил, а мова йшла про мільйонні угруповання, про формування, наприклад, з двох боків рівня 130-150 дивізій, тобто це мільйонні угруповання, незважаючи на те, що тоді техніко-тактичні характеристики були набагато гірші у всіх зразків озброєння, але була критична маса, яка дозволяла проводити наступальні глибокі операції з метою оточення і розгрому значних сил ворога і, власне, воєнним чином досягнення перемоги. Тому ми маємо, власне, таку патову ситуацію, коли жодна з сторін із вищезазначених причин не може проводити серйозні наступальні дії з метою воєнного розгрому ворога. І як наслідок ми маємо цю саме війну на виснаження, і справді бойові дії, характер бойових дій, він нагадує більше Першу світову війну, а не Другу світову війну, якщо ми так говоримо, тому що в Першій світовій війні якраз більше було таких от фронтальних дій, коли За рахунок значних надзусиль вдавалося дуже рідко відтіснити ворога на більше, ніж декілька десятків кілометрів, якщо мова йде особливо про Західний фронт, якщо ми так говоримо про в умовах позиційного протистояння, в умовах цієї патової ситуації, відповідно. І в цих умовах, звичайно, як знову ж таки показує досвід Першої світової війни, де доля війни вирішилася навіть не стільки в ході бойових дій, а в ході виснаження, в першу чергу, держав пронімецької коаліції. Саме критично важливим є забезпечення постійне це західної підтримки, плюс відповідні власні заходи щодо максимально лімітування негативних наслідків від війни, максимально якби правильного розподілу наявних менших, звичайно, ресурсів фактично. Україна переможе, тому що наш противник не має достатніх сил для розгрому нас воєнним чином. Ми маємо необхідний рівень підтримки з боку наших партнерів, який гарантує те, що ворогу не вдасться розгромити нас воєнним чином, і своєю активною обороною, ефективною обороною, в тому числі в Сєвєродонецькому виступі, ми все більше даємо аргументів нашим партнерам, що необхідно посилювати Україну, і ми даємо аргументи всім тим на Заході, хто за таке посилення України, щоб в рамках, власне, уже навіть наступальних дій Україна могла посилити свої переговорні позиції. Тобто так, ми маємо різні думки щодо перспектив російсько-української війни, щодо рівня допомоги, але як мінімум прихильники України, ті, хто вважає, що Україні треба дати зброю не просто, щоб стабілізувати лінію фронту, але і щоб провести щонайменше одну серйозну наступальну операцію з метою звільнення наших територій, втрачених тимчасово після 24 лютого, з метою посилення переговорної позиції. Ці всі прихильники України, вони мають все більше і більше аргументів, і таким чином вони зможуть ізолювати тих, хто на Заході виступає за ефемерну ідею умовного Мінська-3, тобто спроби за рахунок інтересів України тут і зараз стабілізувати лінію фронту, без того, щоб дати відповідь на питання, а як це попередить можливу нову ескалацію, тобто те, що мало місце після підписання оригінальних Мінських угод. Тому так, ми маємо протистояння на виснаження, так, ми постійно переконуємо наших партнерів щодо необхідності посилення України, але ми постійно даємо все нові і нові аргументи, головним з яких є ефективність нашого спротиву і те, що український народ, він довів, що він готовий і він має відповідну волю для того, щоб продовжувати чинити спротив, і не просто для стабілізації лінії фронту, а для того, щоб в кінці кінців почати відвоювати тимчасово втрачені території.